У п'ятницю восьмого грудня досвідчені провідні сумські фахівці Центру урології клінічної лікарні Святого Пантелеймона на чолі з Юрієм Кудрявцевим, що є одним із кращих фахівців в Україні, радо ділилися своїм успішним досвідом та напрацюваннями з полтавськими медиками. У рамках робочого візиту колегіально було безкоштовно для пацієнтів проведено дві операції – реімплантація сечоводу з приводу сечовідно-вагінальної нориці та лапароскопічна пластика структури пієлоуретрального сегменту гідронефроз нирки.
Одна пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, в якої, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу, ліквідували її проблему. Сподіваємося, що через декілька днів її додому можна буде виписувати. Значить, інша пацієнтка – це пацієнтка з теж молода людина з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту. Це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано відтікає з нирки, нирка нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пієлопластику стенозу цього сегменту. Операція тривала п'ятдесят хвилин. Перша операція, по-моєму, тривала десь близько менше двох годин. Нам дуже почесно, що ми показували колегам, і колеги були зацікавлені подивитися на нашу роботу.
Надзвичайно важливо, що такі методики лікування дозволяють хворим відчути принципово іншу якість життя, а впроваджені сучасні технології значно збільшують діапазон і об'єм хірургічних втручань. Тож полтавські лікарі, успішно відпрацювавши в форматі живої хірургії заплановані техніки, безмежно вдячні сумській команді Центру урології на чолі з Юрієм Кудрявцевим за обмін досвідом та нові здобутки.
Ми приїхали е, за досвідом е, Юрія Михайловича по е, роботі з мочеточником. І хочу висловити дуже велику подяку сумчанам, е, нашим колегам, е, адміністрації цієї лікарні Пантелеймона і особисто Юрію Михайловичу за те, що він обрав час в цей нелегкий час е, для нашої батьківщини, е, для нашої медицини в цілому. Але ми знаходимо, знаходимо час на те, щоб повишати нашу кваліфікацію і дарувати, так як, як ви не розумієте, наскільки це серйозна людина у вас працює, наскільки ви щасливі люди, що у вас є такі людина з таким досвідом. Тому е, я хочу особисто перенести його на е, полтавські лікарні. Ну, щоб ви розуміли, у нас дружба вже, ми е, давно, здавну, вже декілька років він допомагає нашим хлопцям-урологам, ми обмінюємося опитом і е, Надіюсь, що ми і далі будемо продовжувати е, оці майстер-класи.
Сюди ми приїхали на майстер-клас, який проводить Юрій Михайлович Кудрявцев з реконструктивної урології. Це наша мрія впроваджувати новітні лапароскопічні технології, бо наше відділення відкрито два роки тому. Ми вже оволоділи та досить непогано володіємо багатьма операціями в урологічній сфері, але завжди є куди намагатися рости. І ось реконструктивна і е, лапароскопічна урологія – це є нашою е, теперішньою метою. А Юрій Михайлович – це є, якби це для нас вчитель, людина номер один, е, як наставник, ментор, так? Тому ми дуже йому вдячні за можливість бути тут присутні, щось навчитися і щось далі надати людям Полтавщини.
Сумщина наскільки крокує в ногу з часом?
По урології вона на дуже високому рівні на Україні. Тому що тут, як ви всі знаєте, мабуть, вчаться хірурги з інших областей, це навіть з Харкова, тобто з міст, які більші за населенням. Тобто, я так розумію, що сумчани мають пишатися наявністю такого класного в них центру і такого класного лікаря, без якого це було б неможливо.
Центр урології клінічної лікарні Святого Пантелеймона оснащений за останнім словом техніки, сучасною діагностичною та лікувальною апаратурою із цілодобовим капітально відремонтованим стаціонаром та приймає пацієнтів зі всієї України. Основним завданням сумських лікарів є забезпечення населення доступною, висококваліфікованою, спеціалізованою консультативно-діагностичною та лікувальною допомогою з використанням ендоскопічного обладнання та застосуванням новітніх передових методик лікування.
Дуже приємно, що рівень нашої матеріально-технічної допомоги, тут хотів би подякувати міській владі, яка постійно прислуховується, скажімо так, до потреб медицини, тому що зрозуміло, що висококласні фахівці, їх запрошують як і приватні центри, так і великі міста, там мільйонники, і, скажімо так, є і за кордону потреба в наших лікарях, ми знаємо, які у нас золоті руки у хірургів. Тому для того, щоб їх утримувати, відповідно, треба і рівень заробітної плати, і особливо це рівень матеріально-технічної бази. Сьогодні ми про урологію безпосередньо кажемо на чолі з Юрієм Кудрявцевим. Да? Був відповідний запрос від них по матеріально-технічному стану, по обладнанню. І після того, як були виділені кошти, ми відповідне обладнання закупили. Це і тулєвий лазер єдиний в області, і літотриптіві системи, там навіть ті ж лампи, там, столи операційні. Це все потрібно, бо тому що дуже багато чого потрібно для того, щоб якісно і доступно зробити цю відповідну операцію. І Е, Рівень вже таких от реконструктивних операцій на чолі бригади урологічної на- на чолі з Кудрявцевим вже робить сьогодні такі оперативне втручання, що е, це навіть несподівано для мене особисто там і для всієї нашої команди, для е, шестисотного, для шестисотного колективу, що дійсно сьогодні от такі потужні наші колеги з Полтави, і директор лікарні за урології, і кандидати наук, професор, він, вони сьогодні приїжджають і спільно проводять такий мастер-клас. Да? І ми сьогодні бачимо, що дійсно результат від цього є. Тому всім дякую, особливо на- нашій команді, дякую Юрію Кудрявцеву безпосередньо і всім-всім, хто задіяний в цьому, в цих процесах. Е, Я думаю, що перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Лікарі переконані, що такі майстер-класи і обмін досвідом між фахівцями є надзвичайно цінним досвідом, що спонукає медицину розвиватись та дає можливість напрацювати нові, якісні підходи в лікуванні пацієнтів.